Щорічно у другу неділю серпня також відзначається День будівельника. Святкувати готуються і працівники ремонтно-будівельної дільниці локомотивного депо. Локомотивне депо об'єднує декілька підрозділів. Одне з головних ремонтно-будівельна дільниця. Силами нашої стройгрупи повністю призводяться косметичні ремонти і ремонти з дані саружені. Починає від криші і внутрі з дані Золотими руками наших будівельників збудований цех експлуатації, запущені очисні споруди, рукотворна гордість депо відмітив головний інженер. Это унікальне сооружение, таких аналогів на южній дорогі нет, это точно. у кожній реконструкції споруд будівельники депо проявляють ініціативу, підкреслюючи свій професіоналізм. Ми провели очень масштабную реконструкцию цеха ремонта. Нигде я не видел в промышленных производственных цехах вот такой подвесной потолок. Это тоже сделано все силами наших, наших строителей. Сучасные цехи эстетично оформлены. Приходишь на работу, уютно, чувствуешь какой-то так, хочется работать. Стараемся поддерживать культуру производства, и все это благодаря нашим строителям. Они даже имеют возможность заменять друг друга, независимо от профессии. Отсутствует маляр, Можуть працювати столяр. Може працювати, допустимо, маляр камінщиків. Так що в нас високі кваліфікації спеціалісти нашого учасника. Чималий внесок будівельників у ремонті локомотивів зробити кабіну машиніста як нову, їхня справа. Своїм будівельникам, а не запрошеним спеціалістам, довірило керівництво виконувати унікальну творчу роботу, оформляти музей, ювелірно виробляти експонати. Все, що тут знаходиться в музеї, це зроблено руками наших робітників, наших будівельників. Макет. Локомотива, рельсы, и шпалы, все это сделано с дерева нашими работниками. Последнее время мы сами освоили такую работу, как изготовление мебели чисто сами для своего производства. Это все тоже квалификация наших строителей. Мы уделяем очень большое внимание эстетическому состоянию нашего предприятия и территории. Там, где культура на производстве, там всегда и поднимается качество ремонта. И люди это чувствуют. Піклуючись про благоустрій комплексу локомотивного депо, будівельники створили зелений куточок відпочинку з фонтаном. Я приймав участь в стройці фонтана від початку і до кінця. Вибирали форму, вибирали світ, благоустраю, лавочки ставили. Це інтересне, благородне професія, і нужна вона во всі рімена, була, є і буде. Ось такі справи у цьому випуску. Крапка та життя весь час готує нам новини. Нам залишається лише їх зібрати, аби розповісти у середу. Ми робитимемо це із задоволенням. Тож до зустрічі.